Ребята, Затока сейчас вся строится, вся готовится до нового сезону двадцять шостого року. От, і реально не вистачає працівників, майстрів. Тобто кожна база зараз хоче на запуск на, вже в наступному році зробити там капітальні ремонти, покраски, підшпакльовки і так далі і тому подібне хоче взяти собі працівника на високооплачувану роботу, от, з постійним проживанням і круглий рік. Е, Готово взяти СЗЧшників, всіх, хто не має виїзду, забрати і привезти в Затоку. Ти собі закритий на базі, на території, сюди ніхто ніколи не заходить. Не багато баз, я не один. Тобто, кому е, з власників баз цікаво, напишіть, кому цікаво. Вот. А хто шукає таку роботу, щоб його привезли, е, тихенько сюди поселили, і він запрацював, заробляв кошти для своїх діточок. Вот. То напишіть.